Як я роблю такий гарний сяючий тон всього за 2 хвилини? На мою думку, це просто ідеальний варіант для легкого та натурального макіяжу. Для нього я замішую BB від Purito та консилер від NYX. Замішую я все це на руці і тим самим контролюю відтінок, який мені потрібен. Тон я переношу на лице пальчиком, а потім використовую вологий спонж. Саме таким способом я добиваюсь ефекту з цієї сяючої шкіри. У ділянці під очима я зазвичай переходжу на вузьку сторону спонжу і таким чином все також розтушовую. Перед нанесенням інших продуктів на обличчя я зазвичай залишаю тон на декілька хвилин, аби він замаринувався. Звичайно, таким способом не можна перекрити всі почервоніння на обличчі, але насамперед моя задача — це вирівняти тон, а все інше можна вже допрацювати консилером. Хоч цей BB-крем і повинен підлаштовуватись під тон шкіри, але все-таки при різному освітленні я могла побачити різницю у відтінках. Здається, у новому варіанті з цим покраще. А ось щодо консилеру, це дійсно класний продукт. Він за текстурою легенький, як водичка, але прекрасно все перекриває. Єдине, що хотіла б зазначити, що аби користуватись ним саме як консилером, я б рекомендувала брати другий відтінок, а якщо консилер використовуєте для підсвічення якихось ділянок, то краще брати перший. Трохи припудрюю обличчя в Т-зоні, де воно найбільше блищить. Можна було б, звісно, взяти пуховочку і пройтись по цьому всьому пудрою, але мене повністю влаштовує і такий результат. Тому, якщо любите таке легке і живе покриття, обов'язково спробуйте цю комбінацію. А як ви робите свій ідеальний тон? Напишіть, будь ласка, в коментарях.